Вітання усім, хто зараз нас переглядає. Перш ніж розпочати наш огляд, скажу, що для вас, як завжди, свіжо пригнані автомобільчики з Європи. І щоб не пропустити новиночки, підписуємося. Ну і, звичайно, ставимо лайки, дизлайки, кому що більш подобається. Отже, на сьогоднішній день хочу представити до вашої уваги Peugeot 308 в кузові Універсал. Автомобіль у нас 2015 року виготовлення. Як бачимо, в такому крутезному кольорі. Сіренький з відтінком коричневого, переливається різними відтінками на сонечку, в тіньку. Дуже класний, ефектний, симпатичний автомобільчик в суперовому немаркому кольорі. Як бачимо, автомобільчик у нас рівненький, симпатичний. Також він у нас іде на топовій комплектації, про це зараз більш детальніше. Скажу, що автомобільчик у нас має 1,6 літровий турбодизельний двигун та механічну шестиступеневу коробку передач. Також автомобільчик дуже класно сервісований і тільки що відбулася в ньому заміна комплекту зчеплення з демпфером. Тому абсолютно ніяких зараз вкладень по автомобільчику не потрібно і маємо повністю новесенький комплект зчеплення, що класний приємний бонус. Отож, до справи, поїхали. Розпочинаємо з передньої оптики, як завжди. Бачимо, оптика в нас просто в суперовому стані. Вона виглядає дуже-дуже класно, світить увечері також чудово. Гарний симпатичний вигляд у неї і ніяких по ній дефектів немає. Знизу маємо LED ходові вогні. Також все в нас функціонує, працює. Тут бачимо решіточки, нижня повністю бачимо ціленька, верхня з хромобідочком також ціленька. Капот у нас рівненький, значок Peugeot. Як бачимо, по капоту ніяких м'ятин, царапин чи чогось подібного нема. Декілька незначних скольчиків дрібнесеньких, які майже незамітно. А так все в чудовому стані. З цієї сторони оптика також суперова, вигляд чудовий, світло прекрасне. Ну і, звичайно, LED-стрічка і тут з цієї сторони. Бамперок у нас все гарно виглядає, все в зазорчиках. Ніяких тут проблем по передній частині автомобільчика немає. Лобове скло у нас також цілесеньке, без тріщин, без сколів. Виглядає чудово. Відразу показую VIN-код автомобіля, кому потрібно, зафіксуйте. Дах автомобіля у нас повністю рівненький, немає ніяких м'ятин, слідів від граду чи ще чогось подібного. Маємо тут у нас датчики світла та дощу.
Все також функціонує, працює. Ну і переходимо на бокову частину. Звичайно, найперше, як завжди, у нас вигляд на колеса. Колісні диски у нас легкосплавні, в чудовому стані, дуже симпатичний, гарний візерунок, скажімо. Також бачимо класний стан протектору. Гума у нас Hankook 205 55 R16 24-го року виготовлення. Всі чотири ската, всі однакові. Суперовий стан. Так, продовжуємо наш огляд. Бачимо, як виглядає в нас переднє крильце, ніяких дефектів немає, ні по низам, ні по порогам. Дверцята в нас також чудово виглядають, рівнесенькі, ніяких абсолютно дефектів немає. Знову ж таки, проводжу, показую вам повністю весь бік, задні ось порожики. Все в нас тут в заводському виконанні, ніяких, ще раз кажу, пошкоджень немає. Бокові вікна у нас мають тонування, як бачимо. Також додає симпатичного вигляду. Задні дисочки у нас ось так виглядають. Знову ж таки показую стан задньої гуми. Також вона в чудовому стані, чудово, чудово збережена. Задня оптика, як бачимо, також без пошкоджень, без дефектів. Не запотівша, виглядає чудово. На задньому бампері у нас присутні ось катафотики, парктронічки. Ляда в нас рівненька. Звичайно, всі шильдички, все присутнє. Абсолютно ніяких тут зауважень немає. Ось такий вигляд у нас ось на оптику з цієї сторони. Також все класно, гарно збережено. Переходимо на цю сторону. Дисочки, крильце. Подивіться, як все рівненько, гарненько переливається. Ось так у нас виглядає ця сторона. Повільно проводжу, показую. Знову ж таки, абсолютно ніяких зауважень немає. Що ж, переходимо до огляду нашого салону. Як завжди, розпочинаємо з дверних карт. Дверцята водія у нас в чудовому стані, немає ніяких тут побитостей, пошкоджень. Тут у нас пластики ціленькі, не пошкрябані. Бачимо, тут у нас все зі шкіри, чудово збережено, також ніяких подряпин немає. 4 електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Гарне виконання дверних ручок з такими стильними вставочками. Дуже класно, симпатично виглядає.
Пороги у нас, як бачимо, ціленькі, ущільнювачі, дверні петлі. Все тут просто класно виглядає, бо воно в класному, гарному стані. Не пошкоджено, не пошматовано. На підлозі у нас коврички, накладочки на педалі в чудовому стані. Ну і ось такі крутезні шкіряні сидіння. Сидіння в нас також в повному оригіналі, не підшивались, не замінювались. З функцією підігріву, до речі, обидва передні сидіння у нас є підігрів, все працює, функціонує. Подивіться, яка крутезна шкіра. Шкіра натуральна, не шкіра-замінник, і тому класно, гарно збережена. Форму тримає чудово, нічого не просиджено. Мінімальні сліди експлуатації, але все дуже класно зберіглося. Отже, в нас ось таке мультифункціональне шкіряне кермо, також в прекрасному стані, мінімальні сліди експлуатації на ньому. Маємо ось такі перемикачі управління магнітолою. Тут у нас автоматичний режим світла є перемикач, автоматичний режим двірників, перемикач круїз-контролем. У нас в автомобілі два ключі є присутні. Шестиступенева куліса, також все гарно збережено, нічого не розірвано. Механічне стоянкове гальмо, все тримається, також все класно збережено, класно функціонує. Є тут у нас підстаканнички, ось такий у нас бардачок, підлокітничок, також все прекрасно, гарно збережено. Тут у нас є прикурювач, USB вихід та AUX вихід для ваших гаджетів. Звичайно, ось центральна консоль, мультимедіа. Зараз я заведу автомобільчик. Ввімкнули ми запалення, тестуються всі системи. Ну і спробуємо завести. Як бачимо, гарно у нас автомобільчик завівся. Зараз спробую сфокусуватися. 224 тисячі в нас оригінального перевіреного пробігу. Автомобільчик працює рівненько, чистенько, так як має бути, без жодних якихось зауважень. Ніяких помилочок немає в нас. Ось така в нас мультимедіа з функцією навігації. Навігація в нас досить детальна, є всі повністю вулички, навіть в невеличких населених пунктах досить зручно. Маємо ось таку двозонну кліматизацію, все працює. Також налаштування по автомобільчику, є допомога при паркуванні, також система контролю тиску в шинах, також ще й інші різні параметри. Звичайно, по мультимедіа, я вже казав, є USB, AUX, Bluetooth та радіо. Ще налаштування різні по автомобільчику, інтернет-сервіси.
Ось як бачимо. Ну і можна користуватися з телефону автомобільчиком, наприклад, розмовляти або ж просто слухати улюблені треки з власного телефону прямо на мультимедіа автомобільчика. Отож, як бачимо, панелька у нас абсолютно в крутезному стані, жодних подряпинок, жодних пошкоджень немає. Все чудово виглядає. На потолочку у нас ось такі козирьочки, підсвіточка, все працює чистенько, охайно. Тут у нас є підсвіточка, все також функціонує. У нас дзеркало заднього виду з функцією автозатемнення. Водійський козирьочок також все працює. Подивіться, як тут у нас все класно, гарненько, чистенько, акуратно, абсолютно ніяких пошкоджень. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Бачимо, дверні карти також у нас в прекрасному стані. Двері без корозії, дверні проєми без пошкоджень, ціленькі. Заднє сидіння взагалі як новесенькі. Звичайно, є кріплення для дитячих крісел Isofix. Все у нас тут в суперовому стані. На підлозі коврички. Ось показую загальний вигляд. Потолочок у нас знову ж таки чистенький, охайний, нічого не обвисло, не подерто. Виглядає все просто суперово. На цій стороні в нас також все гарно виглядає. Єдине, тут ось бачимо така трішечки мікроподряпинка, ну майже не кидається в очі, але показую, щоб мали собі уяву. Тут у нас все чітко, жодних зауважень абсолютно немає. По салончику з цієї сторони, спинки передніх сидінь, все супер. Оглядаємо останні двері. Тут у нас без жодних пошкоджень, без зауважень, дверні карти ціленькі, шкіра у нас не пошкоджена, не протерта. Дверні проєми чудові. Ще раз показую він код, кому потрібно. Всі петлі, все в нас в суперовому стані. Дивіться, як все гарно виглядає. Знову ж таки, сидіння з цієї сторони, з функцією з підігріву. Виглядає все також супер. Маємо ось таку пачечку документації. Різні у нас відміточки. 1, 2, 3. Обслуговування. Також книжки. Хто приїде, як завжди, надам можливість повністю оглянути всю сервісну документацію і впевнитись в тому, що автомобільчик дійсно класно обслуговувався і в нього гарний пробіг.
У нас вже відчинений багажник, а це говорить нам про те, що ми зараз його, звичайно, оглянемо. Верхня кришка, пластик у нас все ціленьке, без пошкоджень, без зауважень. Болтики у нас тут не відкручувались, все в нас тут повністю по оригіналу. Всі проємчики, також бамперок, як бачимо, без пошкоджень, без зауважень. Ось так вам все показує. Є поличка, шторка ролета. Тут у нас все є. Подивіться, який класний гарний стан коврового покриття. Бачимо тут упаковочки. Це упаковки з старими запчастинками, а саме з старим комплектом зчеплення та демпфером. Коли підняти фальш-підлогу, тут у нас є, як бачимо, запасочка, домкрат, ключ, буксировочна петля, все необхідне в дорозі. Оглянемо підкапотний простір. Розпочнемо, як завжди, з капоту. Дверні петлі, як бачимо, у нас все в оригіналі, не відкручувалось. Капот з-під низу не ржавий. З цієї сторони також все чудово. Бачимо шумовіброзахист на капоті. Показую відразу вам болтики на крилах. Все в оригіналі, нічого не відкручувалось. Петлі всі на вушка на фарах цілесенькі, самі фари ціленькі. Фари у нас оригінальні, як бачимо. У нас хороший акумулятор на автомобільчику. Подивіться, як гарно виглядає двигун. Абсолютно ніяких підтікань мастила ні зверху, ні з-під низу. Хто приїде, дам обов'язково можливість оглянути. З цієї сторони, як бачимо, також все в нас в повному порядку і з фарами, і з крильцями. І також дивимося, що тут, можна сказати, новесенький антифриз, залитий в двигуні. Отож, ще раз кажу, що двигун просто в відмінному стані, заводиться, працює рівненько, тихенько, так як потрібно. Жодних зауважень немає. З-під низу є, звичайно, захист двигуна. Надійшов час у нас зробити перевірку товщиноміром автомобіля, і перш ніж ми це розпочнемо, відразу скажу, що в нас передня частина автомобіля є алюмінієвою, тому у нас товщиномір буде показувати, що це кольорові метали і трішечки менші показники товщиноміра. Ось, як бачимо, N-Ferrum показує кольорові метали. Як бачимо, все у нас тут 74, 74, 74, 69. Можемо вдарити крильце це 81,7, 81,7, 75,9, 75,9. Також показує N-Ferrum кольорові метали, 85,2 з цієї сторони, 85,3, 78, 77, 74,4. Як бачимо, по передній частині в нас повністю без підфарбувань все в заводському окрасі. І це все в нас іде з кольорових металів. Далі в нас пішли чорні метали. Бачимо, товщиномір у нас перемкнувся на режим чорних металів. І вже в нас показник 104, 104, давайте ось знизу, 113, 113, 98,8, 121, 101, також знизу 83, 115, також все в заводському окрасі, заднє крильце 87, 96, 88, 101, 89, 118, дах автомобіля 82, 88, 93. Все в нас повністю в заводському окрасі. Так, бачимо, нічого не пробивається. Це нам говорить, що? Не те, що ви подумали, що це все зі шпаклівки, а те, що ця ляда у нас пластикова. Так само, як і бамперок. Ось як бачимо, не пробивається товщиноміром, але відразу скажу, що на око виглядає все суперово. Ніяких смітинок, ніяких візуальних дефектів, щоб могло видавати, що щось підфарбовувалося, абсолютно немає. Навпаки, з мого досвіду виглядає дійсно, що все воно в заводському окрасі і немає тут ніяких зауважень. По цій стороні в нас є невеличка косметика заднього крила з переходом, з перепилом на дверку. Тим, хто боїться косметики, відразу закриваємо відео, шукаємо щось інше, а хто не боїться, залишаємось для перевірки цієї сторони. Отже, 135, 119, 125, 179, 179, 138, 232, 154, 172, 139, 167. Як бачимо, у нас 155. Ті, хто залишився, бачать, що абсолютно нічого смертельного тут немає. Ось мінімальні показники 150, 140, максимум ось 229, 201, 166, 228, 215, 191. Ну і тут уже передня дверка, звичайно, у нас вже заводський. Ну і тут передня дверка, звичайно, у нас вже заводський окрас пішов. Тут трішечки менші показники, ніж на задніх. Але, як ми побачили, абсолютно по задніх дверях немає нічого страшного. Так, це в нас вже переднє крильце, яке ми перевіряли.
Отже, підсумуємо. Ми перевірили візуальний стан автомобільчика. Виглядає автомобіль просто чудово. Перевірили щойно товщиноміром. Товщиномір нам показав локальний підкрас заднього крила з перепилом на дверку. Ми побачили, що також нічого критичного там немає. Просто поверхнева була, напевно, притертість і підфарбували автомобільчик. Це все ще зроблено було за кордоном, тобто автомобіль в Україну приїхав саме в такому вигляді, якому ви його зараз бачите. Ціленький. Хто не довіряє, можу особисто скинути фото автомобільчика ще за кордоном, як ми його купували в Нідерландах. Бачимо суперовий гарний вигляд, топова комплектація, все абсолютно по автомобільчику працює, функціонує, кожна кнопочка, кожна функція. Бачимо, що автомобільчик у нас на гарній гумі, технічно без зауважень, плюс маємо повністю новий комплект зчеплення з демпфером. Це також досить дороговартісна річ, і тут вона повністю новенька, тому ви не будете навіть заморочувати, що щось може там вийти з ладу. Отож, ми також провели комп'ютерну діагностику даного автомобільчика. Жодних помилок ні по яких блоках в автомобільчику немає. Хто має бажання, приїздіть з власним обладнанням, можете додатково перевірити. Також ми перевірили пробіг даного автомобіля, маємо повністю видруківку, звіт по цьому авто. Також, як ви бачили, ми в відеоогляді є сервісна документація в самому автомобілі, яка також це підтверджує. Отже, автомобіль не тільки гарно виглядає, гарно сервісований, ну, але й має класну, гарну, прозору історію. Всім, хто приїде, надам можливість підключитись своїм обладнанням, перевірити товщиноміром автомобільчик, з'їздити при потребі на СТО або ж до нас заїхати і оглянути автомобільчик з-під низу, впевнитись в тому, що немає ніякої ні корозії з-під низу, ні підтікань мастила. Кому потрібно, без проблем є можливість зняти захист, обдивитися все, що вам потрібно. Як завжди, до ваших послуг. Все, що додатково кому потрібно, якісь параметри, там, скажімо, по турбінці, по форсуночкам, телефонуємо, я залюбки надам особисто відео, щоб зараз не розтягувати хронометраж даного відеоролика. А на даний момент, як завжди, хочу побажати вам тільки вдалого дня, класних покупочок, ну і, звичайно, приємних, хороших продавців.